Компанія Apple представила нову підписку Care One за двадцять доларів на місяць. А для чого вона взагалі потрібна? двадцять четвертого липня Apple запускає нову підписку Care One, яка об'єднує підтримку і ремонт одразу для декількох пристроїв. Замість купівлі окремого захисту для кожного гаджета користувачі тепер можуть під'єднати до трьох пристроїв за двадцять доларів на місяць. А за кожен додатковий пристрій доведеться доплатити шість доларів. Ця підписка покриває стандартні випадки, такі як поломки, заміна акумулятора, а також охоплює захист від втрати та крадіжки для смартфонів, планшетів і годинників. Apple обіцяє, що користувачі зможуть змінювати гаджети в рамках підписки, наприклад, замінити iPhone на новий і продовжити користуватися підпискою. Наразі ця підписка працюватиме лише в США, а в інших країнах запуск відбудеться пізніше. Якщо ж ви вже зараз хочете максимально захистити свій смартфон навіть від негарантійних випадків, таких як затоплення, поломка, можете придбати сертифікат Safe Plus в ка те ес.